Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні поговоримо про продовження моїх улюблених True Wireless навушників. І як ви вже здогадалися з назви відео, з того, що написано на прев'юшці і з напису на коробці, це Bose QuietComfort Earbuds 2. Мабуть, їм все ж варто було б придумати якусь більш коротку назву для всього цього. Але, попри все, перші QuietComfort Earbuds мені дуже сподобались. В них цікава посадка, яка не зовсім внутрішньоканальна, але знов-таки вона гарно ізолює, і до цього додається, мабуть, найкращий активний шумодав, який вони тут ще зробили кращим у новій версії. Ну і там всілякі гарні доробки. Ну і ось вони вирішили, що потрібна нова версія. Вони зробили її компактнішою, покращили активний шумодав, покращили режим прозорості. Також, що вони тут ще зробили цікавого, покращили звук в мікрофоні, тобто змінили тюнінг звуку, тобто <laughs> покращили вони все, що є в навушниках, тому це такий дуже помітний крок уперед в цьому випадку. Їх офіційна ціна в Україні десь трохи менше, ніж 18 тисяч гривень. Додам посилання на офіційний магазин в опис, а тепер давайте подивимось на те, що вони тут пропонують. А анекдот дня сьогодні такий. Якщо ви вже старше 30 років, то наймайте вантажників. Ваші друзі теж вже не хлопчики, щоб зривати спину за піцу і пиво. Тож, ось така компактна коробочка, мені це дуже-дуже подобається. Ну, якщо у вас купа гаджетів, які ви хочете зберігати в коробочках, то чим менше коробочка, тим це краще. І ще дуже класно, що вони не однобічні, як, наприклад, Sony, да? Тобто, чи як це сказати, одноразові, коли вскрив коробку і все, назад ти їх не запакуєш. Тут у нас така маленька коробочка, але в ній розмістили усе. Тобто тут була така пломба, яку я зірвав, звісно. Знімаємо ось цей верхній шар. Далі в нас тут ось така чорна коробочка з картону. Безпосередньо навушники, звісно ж, в чохлі. Навіть QR-код, щоб завантажити додаток. Є швидка інструкція українською. Є усілякі тут папірці, там швидкий старт, інформація про... Це гарантійний талончик український теж. Далі в нас тут ідуть насадки. Ну і там інструкція на всяких різних язиках. І USB Type-C коротенький кабель для того, щоб їх заряджати.
І з насадками тут цікаво, бо тут в нас три пари головних насадок і три пари, як їх назвати, бічних, мабуть. Тобто, бачите, ось головні насадки, вони такі овальні, і це має сенс. І як бачите, вони взагалі не внутрішньоканальні, ці навушники. Зараз, коли перейдемо до дизайну, я це ближче покажу. Вони просто лягають у вас до вуха, і просто ця насадка трохи-трохи закриває ваш слуховий прохід, і тому таким чином робить ізоляцію. Звісно, з точки зору пасивної шумоізоляції це не оптимальний вибір, але враховуючи потужну активну шумоізоляцію в цих навушниках, це дійсно вирішує все. І ось такі додаткові боки, як бічні насадки, насадки на корпус, які дозволяють досягти ще кращого прилягання і посадки. Тобто тут три пари тих, три пари тих, 9 варіантів загалом, які ви можете зібрати. Ось такий в нас чохольчик, він став компактніший порівняно з першою версією. Тут просто ось така вертикальна кришка. Він біленький, приємний на дотик. Тут в нас кнопка активації режиму з'єднання. Тут світлодіод, який все показує. Всередині безпосередньо навушники виймаються, на магнітах затягуються назад. Так що в цілому тут все стандартно. Я зустрічав деякі нарікання, що вони не завжди защолкують, ось так прищілкуються, защолкуються. А хто знає правильний відповідник, напишіть, будь ласка, в коментарях на місце, але в мене вони залітають туди просто без жодних проблем. Тож, тепер давайте подивимося на навушники. Ось такі вони компактні, цікаві. Ну і хто бачив першу версію, то може зрозуміти, наскільки вони стали меншими. Тож, бачите, ось як вся ця хитра система працює. В нас є вушна насадка, ну і зовнішня. Мабуть, в неї є якась офіційна назва. Тому тут притискаємо і можемо зняти цю вушну насадку. Ось так от можна подивитися на цікавий овальний звуковод. Що, до речі, дуже тут цікаво, бачите, там щось складне в звуководі, тому що Bose зробили нову систему підлаштування під ваше вухо і під оточення. Коли ви їх вдягаєте у вухо, вони швиденько аналізують за допомогою мікрофону те, що у вас у вусі, як все звучить, і як все звучить назовні, і, виходячи з цієї інформації, підлаштовує своє звучання. І ось ця Як зовнішня насадка. Вона ось так знімається, і ви можете замінити її на якусь іншу, якщо вам не підійде ця середня, яка в комплекті йде. Тут головне, коли будете надягати її назад на навушник, зверніть увагу, що вона має чітко потрапити під ось ці обриси на навушнику, тому що тут в нас ще один мікрофон, треба, щоб насадка його не перекривала. Тут багато в усяких місцях мікрофонів, тож це дуже важливо для того, щоб все це працювало як слід. Вони тут покращили якість дзвінка, тобто вуличний шум відсікається краще. Вони покращили систему активного шумозниження, і тепер вона стала ще краще працювати на середніх частотах, де зазвичай багато моделей, ну, не те щоб зовсім пасують, але роблять свою справу гірше. Тобто тут у нас ізоляція стала на більш класному рівні. Також Bose підкрутили режим прозорості, ще трошечки не дотягується до AirPods, але, мабуть, на другому місці після AirPods, тому що те, що діється навколо вас, дуже добре чутно. З точки зору посадки, мені вухо вони просто отак береш, і він просто ковзає на місце і там залишається. Мені дуже подобається, це швидко, це комфортно, не треба там як внутрішньоканальні навушники, їх там як вдягати, вкручувати або щось таке. Ось тут в нас сенсор посадки, тож працює ця система з вийманням з вуха. Ну, всілякі сучасні фішки типу мультипоінту тут є, також можна слухати окремо лівий, окремо правий навушник, доки інший заряджається. З кодеків поки що SBC і AAC, але Bose обіцяли, що вони випустять оновлення прошивки, яке додасть кодеки aptX, різні варіанти. Мабуть, як тільки домовляться з Qualcomm, вони це і зроблять. Переробили систему керування трохи, і тепер ця поверхня, як в усіх класних навушників, вона сенсорна, і по ній можна ось так по пальцем ковзати, і це регулює гучність. Ну і, звісно, там усілякі одинарні тапи, подвійні, все таке теж є. Будемо роздивлятися додаток Компаньон, побачимо, як все це змінюється. Працюють вони до 6 годин з активним шумодавом, ну десь від 5 до 6, доволі гарний результат, враховуючи те, наскільки тут складний шумодав використовується, наскільки він ефективно працює. І дуже добре тримають зв'язок, тому з цим теж проблем не виникає. Тож, з усього зовнішнього, як бачите, все зроблено класно. Ось їх додаток Компаньйон, виглядає традиційно, як всі додатки Компаньйони, дизайн акуратний. Тож тут всі пристрої від Bose, які у вас є, які ви під'єднали до цього застосунку. Ну, в мене це самі QuietComfort. Тобто в нас тут фото продукта, рівень заряду правого та лівого вуха, гучність, а також тут декілька кнопок, і вони дублюються в цьому меню налаштувань. Тобто можна задати ім'я продукту, як він буде видимий по Bluetooth, оновити прошивку, подивитися якісь підказки, протестувати, як добре вони сидять у вас в вухах. Далі побачити інструкцію по ось цих додаткових насадках Stability Bands. Далі подивитися, які пристрої в нас ці навушники пам'ятають по Bluetooth. Далі shortcut – це єдиний кастомізуємий варіант керування, це довге натискання на ліве і праве. У вас є два варіанти, що при цьому робити. Ну, хоча б щось додали. Далі режими. Тут просто вмикається, вимикається чи запам'ятовувати їх, потім покажу, що це таке. Еквалайзер, він тут дуже простий, але в той самий час зручний. Ви просто берете і рухаєте, скільки вам потрібно низьких частот, середніх частот та верхніх. Тобто можете тут відрегулювати три параметри. Звісно, це не якісь 10 полос, які можна як завгодно крутити, але в цілому цього достатньо для більшості варіантів підлаштувати під свої вуха. Далі Self-Voice – це наскільки ви будете чути себе, коли ви розмовляєте, щоб не орати десь в натовпі, відповідаючи телефоном. Далі сенсор того, що навушники у вусі, автоматично ставити на паузу, автоматично відповідати на дзвінок, а також автоматично активувати режим прозорості. Тобто, коли в одно вухо вийняли, друге перейде в режим прозорості, щоб точно ви все чули. Ну і тут голосові підказки, технічна інформація, питання, тобто тут все таке. Ці кнопки здебільшого дублюють все, що ми вже бачили. Це пристрої Bluetooth, які під'єднані, ось ці довгі натискання, еквалайзер, підказки. Єдина різниця тут є ось цей перемикач режимів, їх можна створити до 4. І тут добре, що, ну, принаймні на мій смак, що Bose не стали ліпити ось цю чехарду з перемиканням цих режимів за допомогою GPS або ще чогось. Ви можете налаштувати кілька режимів і перемикатися між ними вручну. Принаймні мені це зручніше, тому що я не так часто переходжу з одного оточення в інше. Може, якісь активні кабанчики цим і скористаються, мені достатньо перемикати це все вручну. І тут, що є режим Aware, тобто чути, що навкруги, є режим тиші, тобто в режимі тиші він просто блокує зовнішній шум. В режимі Aware ви можете ввімкнути, вимкнути цей Active Sense, тобто якщо він так буде, якщо навколо вас щось дуже гучне, він таки зменшить цю прозорість.
Ну, а можна створити свої режими, але вони тут всі відрізняються тільки кількістю ось цього шумодаву. Тобто можете налаштувати кілька різних режимів активного шумозниження і все. Тобто такі базові функції, але вони гарно реалізовані і доволі добре працюють.
Наш традиційний тест мікрофону: записую цей фрагмент з навушниками у вухах і записую через їх мікрофони. Я тут не буду додавати якусь корекцію гейну чи еквалізацію, тож цей фрагмент відео дасть вам уявлення, як звучать їх мікрофони, ну, принаймні в тихому приміщенні.
Ну і, звісно ж, треба поговорити нам про звук. Ви знаєте, таке враження, що щось здохло в лісі, і Bose вирішили <laughs> змінити свою стратегію дуже помітно. І це звучить майже неймовірно, але вони зробили доволі басхедні навушники. Тобто, зазвичай, там, якщо ви хочете взяти True Wireless модельку з потужним басом, то, звичайна, рекомендація була Sony, але Bose тут перевершили їх. Я не знаю, тобто, зазвичай Bose віддавали перевагу нейтральному тюнінгу, може, з трохи акцентованими верхніми частотами, тобто їх моделі були такими більш нейтральними, інколи з уходом в яскравість. Але тут вони зробили такий більш класичний, більш як мас-маркетовий тюнінг для широкого загалу. І цей звук дуже сподобається, скажімо, простому звичайному слухачеві. Але є ось це класне, але ось той як простенький триполосний еквалайзер, який є в їх додатку. Завдяки йому дуже класно можна підлаштувати всю цю подачу під себе, і ви можете отримати, ну, майже що завгодно, в певних, звісно, межах. Тут дуже активно працює цифрова обробка сигналу, можливо, у поєднанні з технологією сканування вашого вуха. Тобто навушник сканує, ви коли їх вставляєте в вухо, вони грають звук, і потім цей самий звук вимірюють, вимірюють ехо від цього звуку, щоб проаналізувати, якої там форми ваш слуховий канал, які є резонанси, і підлаштовують звук під це, ну, під те, що вважали за доцільним інженери Bose. Тобто, розумієте, ось чим відрізняється, наприклад, Bose від FiiO. Да? В мене там FW3 десь скоро на огляді будуть. Тобто FiiO беруть квалкомівський чип, да, там трохи його кастомізують і додають до нього там якісь випромінювачі зі своїми технологіями, кросовером інколи і так далі. У Bose є розробники, я підозрюю, що їх доволі багато, які просто працюють з цифровою начинкою всього цього там шумозниження, прозорість, гібридна прозорість, підлаштування під ваш слух, мікрофони, які намагаються вловити ваш голос там, і так далі, і все таке інше. Тобто тут все це є. Але описувати звук буду у положенні по замовченню. Тобто намагатимусь, хоча ні, буду казати про те, що можна еквалайзером дуже класно поправити. І, звісно, майте на увазі, що все, що я кажу, це, звісно, з поправкою для True Wireless сегменту, бо ж, ну, у цій ціновій категорії дротові навушники все ще кращі, ну, якщо ми говоримо чисто про якість звуку. Бо True Wireless навушники можуть надати багато всього іншого, там, наприклад, зручність, можливість відповідати на дзвінки і ще багато чого, ну і я вже не кажу про, ну, в даному випадку найкраще активне шумозниження. Так, давайте повернемося до звуку. Бас акцентований, причому так доволі помітно акцентований, як на глибоких низьких частотах, так там і на середніх низьких частотах. Потім він трохи спадає, але все рівно на насичених басом треках, звісно, він трохи заглушає собою середні частоти. Це просто фізика, якої, ну, не можна обійти. Якщо вам це не подобається, ну, ви можете просто знизити трохи бас і трохи підняти середні частоти, баланс просто змінюється, і ви маєте все ще доволі тугий, зібраний, ударний технічний бас, але в той самий час вже середина більш акцентована, більш висунута наперед, і вона сприймається вже більш як в обличчя. Тож, низькі частоти мають дуже гарну глибину, тобто тут цей цифровий обробник сигналу, він щось дійсно робить для того, щоб реконструювати те, що забирає Bluetooth кодек. Тому тут низькі частоти глибші, ніж зазвичай. Там Sony такий фокус робить, ще деякі інші виробники. Ну і, звісно, Bose тут ніяк не пасе задніх з їх досвідом і наробками. Тут непоганий баланс ваги і швидкості, але, звісно, в залежності ви змінюєте кількість низьких частот, і в залежності від цього баланс між вагою і швидкістю змінюється. Точніше, швидкість і пружність залишаються, а вагу ви регулюєте, тобто ви можете підібрати, що вам хочеться. По замовченню бас прикольний, але я його трошечки зменшую, тому що я все ж таки віддаю перевагу більш збалансованому тюнінгу. В цілому гарно відіграються і акустичні інструменти, але там, коли вам потрібна кількість басу, тут взагалі жодних питань. Ну і прикладом буде Onuka з треком Other, інші, здається, він перекладається. Ну і тут в нас купа цього електронного груву, там басу і всього такого іншого. І поверх цього ще там різні вишукані інструменти, семпли, вокал і так далі. Тобто, ну, всі знають Onuka, на що я буду рекламувати. Я це в англійському відео робив, там це має більше сенсу.
І тут навушники, які дуже добре пасують до такої музики, бо тут є і потужний бас, щоб створити основу, а також гарна чиста середина і прозорі верхні частоти, а також трохи добудована не еквалайзером, а процесором сцена, що дозволяє такій електронній музиці розкритися більш глибоко, ну, більш прикольно, скажімо так. Середні частоти по замовченню, вони дійсно там десь трохи посунені на другий план порівняно з низькими і верхніми частотами, але в ваших руках можливість це змінити. Оскільки тут використовується якийсь гарний динамік і знов-таки трошечки цифрової магії, середні частоти не звучать там як відведені десь на другий план, в них є нормальна роздільна здатність. В той самий час тут немає намагання там підкреслити динаміку. Бас трохи додає ваги на нижній половині середніх частот, але ви це знов-таки можете змінити. Є акцент на верхній середині і трохи далі, щоб все зробити більш насиченим і цікавим. І все це дуже гарно одне з одним взаємодіє, даючи прикольну подачу, тобто таку вовлікаючу, не без намагань бути якимись супернейтральними або моніторними. Ну і уявна сцена більш середнього завширшки і завглибшки, що теж доволі гарний показник для True Wireless навушників, одна з найбільших в True Wireless сегменті. Тут, мабуть, теж якась магія цифрова спрацювала. І прикладом Rammstein Links 2-3-4. Я чекав, чесно кажучи, гірших результатів, тому що навушники дуже басовиті. Я чекав, що тут барабан заглушить все, ударні заглушать собою все, але цього не сталося. Вони дійсно акцентовані, але не завдяки тому, що тут непогана швидкість басу, воно не розмазується і не звучить занадто гулко і не домінує над гітарами. Гітари, вокал, все це на місці, дуже приємно звучить, тобто, ну, гарно звучить Rammstein з трохи акцентованою ритм-секцією. В цілому, як на мене, непоганий варіант подачі для всього цього. І верхні частоти, вони знов-таки підкреслені, але на мій смак не занадто, вони компенсують низькі частоти по замовченню і в цілому доволі енергійні, але не звучать якось занадто синтетично або різко. Протяжність десь трохи краще за середню, тобто тут дійсно трохи даються в знаки кодеки. Сподіваюсь, що таки завезуть aptX, можливо, навіть aptX HD, і буде трохи краще. Але в цілому з гарним джерелом AAC навушники дуже непогано звучать, тому що їх AAC кодек тут гарно реалізований, <laughs> тож Bose думали про користувачів iPhone як потенціальних клієнтів теж. В цілому, звісно, ми тут не можемо казати про якусь шаруватість там або насичення верхніми обертонами, але базові обертони присутні, дуже добрі, гарне відчуття повітря і насиченості, тут жодних претензій немає. І можна сказати, що ці навушники Доволі безпечні для тих, хто не любить верхні частоти, тому що ви можете їх доволі помітно прибрати, якщо вам буде яскраво. Тобто, знов-таки тут, ну, може там з якомусь зовсім чутливій людині буде занадто, але, чесно кажучи, я думаю, що будь-хто може їх тут скрутити вниз до комфортного їм рівня. І прикладом верхніх частот в нас виступатиме Scorpions Skywriter. Найкращий альбом Scorpions на мій смак, але підозрюю, що фани його не сприйняли, вони хотіли класичних Scorpions, і вже наступного альбому вони повернулися до своєї класичної одноманітної манери, а тут в них було дуже багато класних експериментів, і все це звучало свіжо і оригінально. Ось і Skywriter така дуже класна напівпоп-балада з купою цікавих семплів, які багато з них йшли в верхні частоти, і ці навушники все це дуже добре відіграють, тож в цілому дуже збалансований варіант подачі виходить. Але тут, звісно, не можна фіксуватися на чомусь одному, бо ви можете зробити з ними майже все, що завгодно, і це дуже класно. Ну і, звісно ж, поговоримо про порівняння. Там декілька моделей як від відомих виробників, що я чув. Там ще зараз хвалять щось від Samsung, але ну, що не чув, те не чув. Тож, що ми тут маємо? Sony, я можу переплутати, здається, WF-1000XM4, але може вони WH, тобто Sony треба <laughs> подумати про якісь більш різні назви. Тож, вони насправді, да, там вже є чутки, є вже дизайн в інтернеті, як буде виглядати п'ята версія. Ну і, звісно, вони були проривні на момент свого виходу, але з того часу технології не стоять на місці, і безпосередньо ці Bose роблять майже усе краще. Тобто вони краще дають більше басу, якщо потрібно, він більш детальний. Вони краще трохи проробляють середні частоти і трохи більше проробляють верхні, але по верхніх там цікаво, завдяки LDAC в Sony трохи краще протяжність виходить. Тож тут протяжність трохи менше, але проробленість тут мені трохи більше подобається. А з точки зору шумодаву в Sony він був один з найкращих, але тут він просто кращий, з того, що я чув в True Wireless сегменті. Режим прозорості в Sony такий собі, а тут він дійсно гарний і поступається тільки AirPods.
Ну, тобто, коротше кажучи, особливо якщо ви полюбляєте бас, ці навушники класніші за Sony. А навіть якщо не полюбляєте, бас можна прибрати. Sennheiser Momentum True Wireless чи 2, чи 3, яка тут зараз актуальна версія. Вони краще з точки зору звуку, більш збалансовані, але знов-таки, якщо вам не потрібно <laughs> дуже багато басу. Але з інших боків, типу прозорості, шумодаву, тут, звісно, у Bose значне лідерство, тож вони тут найкраще і домінують. Apple AirPods Pro 2, ну тут все дуже просто, дивлячись, в якій ви екосистемі. Якщо в Apple, то в AirPods багато додаткових можливостей, які вони там демонструють, починаючи з перепідключення до того пристрою, яким ви користуєтесь просто зараз, і закінчуючи там об'ємним звуком з відстеженням вашої голови, що дуже прикольно працює, особливо в фільмах. Ну і а якщо ви не в Apple екосистемі, то, звісно, ви не маєте цих переваг для AirPods, і там багато інших навушників будуть краще. Що мені, до речі, подобається в Apple, вони пообіцяли випустити оновлення, в якому покращать шумодав, і також додадуть гібридний режим прозорості, який вже є у Bose, тобто якщо вони прозорі, але якщо якийсь гучний шум навколо, вони його знизять. Тобто зараз за чисто в режимі прозорості AirPods трохи краще, ну вони взагалі краще за режимом прозорості з усього, що є на ринку, але Bose дуже близький до нього, ну і тут у вас більше варіативність за звуком, можливостями його підлаштувати. Devialet Gemini, вони все ще й на своїй хвилі, вони все ще кращі навушники, якщо вам потрібен максимально натуральний звук, наскільки це можливо в True Wireless сегменті. В них гірше активний шумодав, в них там такі собі мікрофони при дзвінку, але з точки зору самої якості звуку вони там одні з найкращих для аудіофільських забаганок. Але знов-таки, якщо вам потрібен бас, то Gemini не будуть кращими, звісно. Тож, Bose зробили крок в бік такого, скажімо, як звичайного ринку. Тобто раніше їх навушники були більш для тих, хто віддає перевагу там навушникам як робочому інструменту. Тут в нас вже є класний веселий звук, багато всіляких можливостей, дійсно гарна робота програмістів, тож дуже-дуже цікаві навушники вийшли, які мені подобаються, якими я буду активно користуватися. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.